Шевченко в боксерських рукавичках стоїть проти російського поета Пушкіна. Шевченко в образі революціонера Че Гевари і Шевченко — суворий хлопець із каскою на голові та биткою за плечима. Це зовсім не повний перелік малюнків, які можна було зустріти під час Революції Гідності на Майдані. Їх було так багато і всі настільки талановиті, що мистецтвознавці навіть заговорили про новий культурний феномен, народжений спротивом та протестами. Дехто жартував, якби Тарас Григорович жив в наші дні, то він неодмінно стояв би разом із протестуючими, запалював коктейлі Молотова чи подавав бруківку. Мабуть, у цих словах є доля правди. Всі ми чудово знаємо, що в цій людині, як ні в кому іншому, жила воля до перемоги і волі. Що ще за життя він не боявся кинути виклик величезній імперії, хоча й знав, що за таку рішучість обов'язково отримає тюрму чи заслання. Не дивно, що Кобзар давно став символом боротьби для українців, і Майдан був ще одним підтвердженням цього. Революційна поезія поета вкотре стала рушійною силою жаги до змін.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Попри шалений опір влади і явно нерівні сили, виграли протестуючі, а отже разом з ними виграв і Шевченко. Та відпустити просто так ворог не хоче. З площ і майданів, з вулиць і скверів протистояння перейшло в траншеї, окопи і поля. Цього разу замість фанерних щитів – бронежилети, замість луків і арбалетів – гармати і снайперські гвинтівки, замість беркутні – російські найманці. Але Тарас Григорович і тут знову з нами.
Недавно я поза Уралом блукав і Господа благав, щоб наша правда не пропала, щоб наше слово не вмирало. І виблагав. Господь послав тебе нам, кроткого пророка, і обличителя жорстоких людей неситих. Світе мій, моя ти зоренька святая, моя ти сила молодая, світи на мене і огрій, і оживи моє побите, убоге серце неукрите, голодніє, і оживу, і думу вольную на волю із домовини воззову, і думу вольную, о доле, пророче наш, моя ти доне, твоєю думу назову.
Наша боротьба триває, наша воля досі не здобута. Наші вороги продовжують точити кігті і зуби на Україну. Але наш Шевченко і понині з нами. Він спокійний, впевнений і актуальний, як і 100 років тому. А отже, можемо бути впевненими, перемога точно буде з нами.